Так, всім привіт, добрий ранок, добрий день, добрий вечір, у кого як. Знайшов нову гру, називається Pickle Panic, щось про банку огірок. Е, тут є українська мова, тому я саме такі ігри поки що підбираю, щоб не треба було переводити текст. Так, поки що не знаю, що тут треба робити. Це демка, до речі. О, здорово. Так, почнемо. Виглядає це як смуга перешкод. Головне не розбити банку, я так розумію. Давай, давай, стрибок. Тут можна, якщо не помиляюсь, навіть в, в чотирьох грати. Так, ну поки що легко. Так, проход. Обережно, обережно, гітари, гітари. Так, злого року нам не треба. Так. Ай, банка тріскнула. Я тут майже програв, походу. А як розвернути? А як? Давай, давай, shift, shift, shift. А. Ні. Так, о, ну. Хоч є чекпоінти. Так. Давай. Знову ці гітари зараз будуть. Ну давай, чого ти такий слабкий? Ай, шістдесят чотири відсотки. Давай, прыжок! А. На що ж таке, поки важкувато. Блін, цікаво було б в паті пограти в цю гру. Але поки що так. Ну, давай! Чому ти застряєш? Блін, тут, походу, нереально пройти. Якийсь огірок маленький дуже. Ну, стрибок. Та, а чо? Чого не жметься? М-м. Давайте, спроба номер п'ять чи чотири, я вже запутався. О, може на кришу тут можна? Та ні.
У мене може інколи проскакувати суржик, так що, якщо кому ріже вуха, вибачайте. Так. Ще одна спроба. Хоча би пройти, блін, один рівень. Ай! Та ні. Треба повільніше їхати, я так розумію. Ну давай, давай. Давайте заново вже. Виберемо нову тактику. Так, потихеньку, потихеньку давай. Ай, ну розвернися. Та що ж таке? Ну як розвернутися? Я жму, блін, вліво-право, воно не розворачується, а просто в сторони котиться. Давай! Тащи банку. Дивно, що води немає в банці. Обично е, з розсолом роблять огірки. Це, блін, одинокий огірок. Шкода його. Та ну, блін. Це нереально пройти, це дуже важко. Ну. Закони фізики, працюйте. М-м-м. Ой, напевно, вже десята спроба. Ну, обережненько, не розбий. Давай, ну. Так, давайте тепер без шифта, прям обережно, обережно. Так, потрошки, потрошки. Так, м'яч іди нафіг. І тут дуже повільно скотимось. Давай, давай, тяни, тяни. Давай, потрошку наліво, наліво, наліво. А, ну сто відсотків поки добре йдемо. Так, давай, вирулюй, вирулюй. Та що ж таке? М-м. Я не можу повернути. Давай, шифтом уже. Блін, ти на права здавав чи ні? Ну. Давай, пікл, чи як там тебе? Це, до речі, так е, називали огірки в цьому. У Спанч Бобі. Хто дивився в дитинстві.
Ну, розкручуйся, ну як тебе розкрутити? М-м. Давайте стрибати. Ай, сорок п'ять. Стій! Давай, давай, поїхав, поїхав, поїхав. О, сюди ми ще не доходили. Ай, і не дойдемо. О, як же важко. Я, напевно, перший рівень ніколи не пройду. Ну. Ну, будь ласочка, ну, зберися, огірочок. Ай. Не знаю, скільки тут рівнів, але перший супер важкий. Чи може я просто не звик? Потім буде легше. Звикнути до управління і все буде добре, може. О, тут челіку не повезло. М-м-м. Ой, не знаю вже яка спроба. Сподіваюсь, хоч за сто спроб пройду. Так, отут треба затормозити. І поїхали, поїхали. Та ні, я так не встигну. Ну як тебе вирівняти? Давай тут з краю проїдемо. А-а-а. Ну, коротше, мільйон спроб. Там оті чуваки сидять, могли б, блін, в банку залізти, допомогти. Вони, блін, сидять там в кафешці, жруть. Ну, давай, баночка. Блін, вправо непогано повертається, а вліво зовсім ні. Мені здається так. Тут іще час іде. Походу, в мене буде найбільший час, за який я це пройду, якщо взагалі пройду. Давай чекаємо, поїхали, поїхали. Ну, вирулюй вправо. Найс. Так, отут на везіння, походу. І... Ай! Ух, я вже не можу.
Походу, один відос буде на один рівень. Я думав всю демку пройти за один відос, а тут, блін, супер важко. Ну. Ну стій ти, ну їдь тепер. Ну включай I Q, блін. Давай. Біжи. М-м-м. Фух, я вже задовбався. І м'ячі ще, блін. Чого вони менше, ніж банка? Блін, ну, краєвиди тут нічого такі. Корабель там он є. А там що? Чи динозаври якісь? Так, давай. Обходь цю камеру. Навіщо тут камери? Ну давай. Хоч би гітари пройти, блін, ті. Ну, ні, давай. Блін, походу вже треба валідол пити. А то тут дуже важко. Ну, будь ласка, проїдьте нормально. Може, тут ще якісь кнопки можна нажимати? Так. Чекаємо. І погнали, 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 давай! Стій! Назад, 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 трошки, ну, трошки назад, ну. Ну, вирулій. І знову ні. Капець. Ух. Була б тут, блін, складність, щоб можна обирати, я, блін, поставив би низьку. Це виглядає як супер важка, прям хард. Ну. Ой, ці гітари. Ну ті ще можна легко пройти. А от ті, що за воротами, там, блін, як на удачу. От стій, стій, ну стій, ти, ну стій! Ну чого він не стоїть? Ой, ну коротше, треба проходити перші гітари, потім нажимати Shift і сподіватися, що вони не розіб'ють мене.
Так. Блін, були б тут чекпоінти на кожному метрі. Було б набагато простіше. Ну, блін, чи ця банка перевертається? Ну як? Як в слоумо біжить, блін. Ну, це взагалі, взагалі не біжить. О, давай, давай. Так, чекаємо. Так, зберися, огірок. Ой. Гітари б ще повільніше, блін. Оберталися. Ну давай, ну чого ж ти направо не повертаєш? Ну. Ай. Ну ще є шанс. І давай, і на шифті, і на шифті! Є! Все, стій! двадцять відсотків. Ай, тепер давай. Давай, потрохи, потрохи, потрохи. Щас. Є! Фух, нарешті, тут би, блін, зберегтися б. Я не хочу все заново проходити. Так, тут м'ячі побільше, але вони... десять відсотків залишилося. Ой, ну. А ну-ка, давайте м'яч спочатку. Що буде? Нічого. Можливо, як це... О, ну як так? Ну тільки не заново. Ой, блін. Ну коротше, блін, остання спроба, я вже не можу. Давайте. Всі скіли, які ми отримали, треба показати їх в останній спробі. Давайте. Ну, поворачуйся, будь ласочка. Я розумію, що ти задивився на краєвиди, але... Ти можеш повернути банку? Давай, правіше треба. Ну, відсотки, бережи відсотки. О, вісімдесят п'ять, ну блін, не критично. Давай, погнали, погнали. І сразу... Ні! Тільки не ворота! А, давай, поки відкрилися. Давай! І гітари! Ну, не, невже, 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 невже. Стій, стій, стій. Ой, ну коротше все. Всім дякую за перегляд. Було стресово, нервово. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую. Всім бувайте.